Отож, Донеччина, далі про регіон говоримо. Маємо можливість спілкуватися з речницею Донецької обласної військової адміністрації Тетяна Ігнатченко-Тюріна з нами на зв'язку. Таню, мої вітання.
Вітаю, Сергію, слава Україні.
Героям слава! Вранішні новини сумні з Авдіївки. Семеро загиблих лише в цьому місті за минулу добу. Можливо, для початку окреслимо оперативну ситуацію по регіону. Що, що на цей ранок відомо?
Так, насправді ситуація оперативна у нас, як завжди, залишається напруженою. Під обстрілами фактично вся територія Донецької області. Дійсно, за минулу добу найстрашніший обстріл, найбрутальніший і цинічний стався саме по Авдіївці. Скажу так, що минулого дня рашисти все ж таки рівняли з землею це місто, обстрілювали нещадно. Ще зранку почалися там обстріли спочатку танкові, потім долучилася артилерія і зрештою вдарили з реактивним залпового вогню. І от, власне, один з ударів припав саме на середмістя, на центральну частину Авдіївки і зачепив центральний ринок. Там одразу семеро людей було вбитих і тринадцять людей було поранені. Такі страшні цифри. І, знаєте, сьогодні вже станом на цей ранок також повідомляються про обстріли тієї таки Авдіївки, старої частини міста. Також у нас під обстрілами місто Соледар, від якого також, до речі, взагалі не лишається каменя на камені. Вже рашисти розстрілюють вже розбиті багатоповерхівки. Також під обстрілами у нас, на жаль, вже традиційна лінія Красногорівка, Мар'їнка, Вугледар. І на решті території області, зокрема Курахове, також за минулу добу зареєстровано було кілька потужних ударів по населених, по населених пунктів, пунктах цієї громади. Отака в нас ситуація, і вона, на жаль, із дня на день не змінюється аж так сильно. Тому, звертаючись до всіх мешканців Донецької області, які залишаються ще тут перебувати, щоб вони все ж таки виїжджали у більш безпечні регіони України.
Читаючи і слухаючи зведення Генштабу, складається враження, що чи не найприскіпливіше, найжорсткіше, найбільше спроб атак в москолоти – це Бахмут. Чи правильно я трактую ті дані, які озвучуються останній місяць принаймні?
Фактично так, Бахмут у нас вже протягом кількох місяців, я би сказала так, під постійними обстрілами. Причому це жорсткі удари, це передусім ракетні удари, це реактивні системи залпового вогню. І по Бахмуту також дуже маємо багато втрат серед цивільного населення. За минулу добу не зафіксовано було таких от обстрілів, тому, власне, я в своєму, в своїй оперативці і не назвала їх. Але так, Бахмут залишається однією з найгарячіших точок на карті Донецької області, і звідти, до речі, люди дуже активно виїжджали, евакуювалися, тому Власне, жертви серед цивільних могли бути набагато більшими, враховуючи ту потужність, ту щільність обстрілів цього міста. Але, на щастя, люди таки дослухаються до закликів евакуюватися, і в Бахмуті залишається зараз, ну, звичайно, значна кількість людей. Хотілося, щоб більше виїжджали, тому що кожне життя безцінне, але тим не менше те місто доволі таки активно евакуювалося.
Чи маємо ми добрі новини на Донеччині щодо контрнаступу наших Збройних сил з офіційної перевіреної інформації?
Офіційна перевірена інформація щодо контрнаступу комунікується, оприлюднюється Генеральним штабом. А я скажу, що у нас надзвичайно гарні новини по деокупованим територіям, зокрема по Святогірську, по, по, по Лиману. Власне, там вже організована видача пенсії людям. Люди вже там отримують гуманітарну допомогу. Зараз будемо, зараз обласна адміністрація, місцеві адміністрації будуть завозити вже туди будівельні матеріали. У Святогірську вже, до речі, вдалося відновити навіть мобільний зв'язок, там чотири джі, і, власне, там запустили вже першу пекарню, власну пекарню, яка забезпечуватиме потреби і цієї громади Святогірської, і також сусідньої Лиманської громади. Це, звичайно, не може не радувати. І, до речі, у Святогірську ще вчора запрацював перший банкомат Ощадбанку. Тобто по, по, потрошку, поступово люди повертаються до нормального життя. Звичайно, вони ще шоковані, приголомшені, тому що, ну, довелося пережити їм, ну, дуже багато жахіть. Але е, зараз також ми свою роботу спрямовуємо в тому числі і на ці деокуповані громади, е, розуміючи все ж таки, що не змож-, не, не можна буде до зими так швидко налагодити їм нормальні комфортні умови для проживання. Тому із тих громад також організована евакуація, і люди, скажу, не дуже активно, але все ж таки зараз виїжджають. Зараз для, для людей там, хто там залишався в окупації, важливо все ж таки хоч трошечки підлатати якісь там е, дірки та прийти до тями, і тоді вже, власне, можна буде думати про те, щоб кудись переміщатися.
Я вчора, до речі, бачив цю фото з Лимана, де запрацював банкомат перший. Здавалося б, ну, звичайне фото, нічого особливого немає, але якась така, не знаю, людська щирість на цьому фото, ця пані, яка на, на ньому якраз зафіксована, щось мені дуже запам'яталося, не знаю, ця світлина. Нічого особливого, але водночас і навпаки дуже надзвичайно якось. А, як...
Це світлина із, зі, зі Святогірська, і насправді зараз е, люди настільки зворушливі, настільки щирі, відкриті.
А, світлина.
Я скажу, що на Донеччині, знаєш, люди завжди були такими з гострими характерами, такими непричесаними. То зараз от я просто тенденцію таку спостерігаю, що всі стали м'якшими, всі цінують одне одного і допомагають. Оце зараз на Донеччині реально така атмосфера, знаєш, коли кожна людина готова тобі допомогти тут і зараз тим, тим, чим ти потребуєш.
Зрозуміло, фіксація злочинів Російської Федерації на, на тих територіях, які були під російськими військами. Чи можемо говорити, що можемо вже якось підсумувати, чи процес ще триває?
Процес ще триває. Вже зараз є офіційні повідомлення від Служби безпеки України про те, що вони знайшли поховання у Свя... у Святогірську, і вже є одне два, точніше, поховання, масових поховання у Лимані. По Лиману маємо два сектори на місцевому кладовищі. Один, за словами місцевих мешканців, там захоронені цивільні люди, які загинули під час обстрілів, які померли під час окупації, звичайно, можливо, в силу тих обставин, що їм не, не могли надати необхідної кваліфікованої медичної допомоги. І є сектор на Лиманському цвинтарі, де, за словами, знову ж таки, місцевих, поховані військові. Так от, попередні роботи, які там проводяться, роботи тривають кілька днів, вже впродовж кількох днів, то так, ця інформація підтверджується. Один сектор військові, захоронені, це братські могили і індивідуальні могили. Цвинтар, такий, знаєте, сектор на цвинтарі, це люди місцеві, цивільні. Скільки їх там, скільки тіл, буде відомо вже остаточно після завершення всіх робіт. Поки що можу сказати, що на тілах, на обох цвинтарях є, є тіла з ознаками насильницької смерті, з ознаками, не скажу слово катувань, хай про це скаже слідство вже коли завершаться всі необхідні процедури.
І наостанок, як ситуація в регіоні зі світлом, особливо після останніх атак масованих по Україні? І, власне, друга частина мого питання буде така, де точно перезимувати в Донецькій області не вийде? Тобто, які населені пункти не будуть готовими до морозів, до зими, звідки точно треба поїхати буде?
Я би сказала, що поїхати по максимуму потрібно реально з усієї, з усіх населених пунктів Донецької області, тому що е, ми, ми розуміємо, що цей опалювальний сезон навіть опалювальним, напевно, не можна буде е, назвати. Так, звичайно, область готується до того, щоб в тому числі і за допомогою газу обігрівати е, об'єкти критичної інфраструктури, так, але ми розуміємо, що е, рашисти обов'язково використають елементи, фактор морозів та на свою, на свою користь і, звичайно, цілитимуть, цілитимуть по об'єктам критичної інфраструктури. Тому розробляється, скажімо так, план Б, та, коли область зимує без газопостачання. Зараз йдеться про альтернативні джерела, про те, що от людям навіть на місцях роздають там буржуйки, електрообігрівачі. Звичайно, такий акцент буде зроблено на електрику. З огляду на останні події розуміємо, наскільки це вразлива інфраструктура. У нас зараз понад, на контрольованій Україною території понад сто населених пунктів зараз знаходяться без електрики. І скажу, що рашисти цілеспрямовано цілять саме по, по, по таким от, наносять такі точкові удари, саме по тому, щоб знеструмити ті чи інші населені пункти. Тому, підсумовуючи, та, я би все ж таки сказала, що варто виїжджати з усієї території області на весну, сподіваємося, проженемо рашистів і повернемося до відновлення мирного життя.
Беззаперечно. Таню, дуже дякую. Бережися, будь ласка. Про Донеччину ми довідалися ситуацію детально. З нами на зв'язку була Тетяна Ігнатченко-Тюріна, речниця Донецької обласної військової адміністрації.